Вони цікавилися одне одним, проте через можливі ризики для здоров'я мамулі працівники не дозволяли їм бути поруч. Та хіба втримаєш закоханого? Вночі Хаймарс проломив вольєр і опинився поряд із своєю коханою.
Ми до останнього хотіли сподіватися, що вона не вагітна. Коли вже зрозуміли, що все ж таки так, то почали за нею спостерігати. Насправді якось без проблем. Тобто вона гарно себе почувала, гарно харчувалась, гарно гуляла.
І вже у вересні у евакуйованих віслюків з'явилося потомство – маленька Аврора Хаймарсівна.
Народила сама вночі, ніхто не чув нічого, абсолютно тихенько. На ранок приходимо, а у нас малеча. І вже така чистенька, пухнаста, ми дивимося, як так вийшло взагалі, де ти її ховала? Тому що тут вона ще вчора вагітна, сьогодні вже дитинча волохате і ходить. Сьогодні малій вже півтора місяці, і як тільки виповнився місяць, ми вирішили це відсвяткувати і випустити її побігати. І після того кожного дня вона гуляє, їй настільки сподобалось, вона їсть травичку. У нас зазвичай імена вони якось самі приходять. У нас можуть діти ходити без імені місяць, тому що не пасує. А тут чомусь так, а може Аврора, та й гарно.